Це вже фінал того, що сталося. Багатотонний вагон завмер на перехресті Гайдамацької Замарстинівської у п'ятницю. Мешканці будинку, який протаранила п'ятірка, кажуть, вже збиралися лягати спати, як загриміло, наче впав метеорит.
Страшно було і все. Вдарилося десь пів одинадцятої і все. Страшний гук. Світло погасло і все. Тоді бачу трамвай. І нікого в трамваї не було.
Нині про трамвайну халепу нагадує хіба порепана бруківка і частково відновлена стіна. Натомість у електротрансу збитків не бракує.
Трамвай, він вже не підлягає ремонту, то є раз. По-друге, порвані були провода, все на світі. Там, ви знаєте, скільки було мороки, поки той вагон на рейки поставили.
В електротрансі припускають, цупити трамвай випадкова людина не стала б, тож підозри падають тільки на своїх.
Наші працівники, і то не всі вміють, знають, як управляти трамваєм. Тому це людина або бувший якийсь водій трамваю, бувший перегонщик, бувший. Я не думаю, що це люди, які безпосередньо працюють сьогодні. Це дія алкоголю, їхав він на повищеній швидкості.
Наймані охоронці трампарку свою вину не визнають. Кажуть, вагон поцупили за межами території, коли його переганяли на ніч, а то вже не їх клопіт.
Ну ти поставиш машину за тим тоїм, е, за стоянкою, і в тебе вкрадуть. До кого ти будеш звертатися? На стоянку до охорони?
А на що ж тої охорони тоді? Для чого їй платити?
Ну я тебе питаю, я тебе питаю. От ти стоїш.
Ну я ставлю на стоянку машину.
Ні, почекай, а ти біля стоянки поставиш.
Я на стоянку.
А я тобі кажу, ти біля стоянки поставиш машину.
Трамвай стояв не на території?
Ну, звісно, не на території.
Любителя стрімкої їзди на трамваї досі шукають, але міліціянти переконують, справа буде розкрита.
Зараз е, слідчі е, опитують і очевидців дорожньо-транспортної пригоди, опитують працівників депо. Е, Крім того, вже скеровано три експертизи е, в науково-дослідний центр. За попередніми даними, це була одна особа, один е, чоловік. Е, Зараз встановлюють його особу.
Розбишаці світить до п'яти років, йому ж і доведеться компенсовувати завдані збитки. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.